Духовенство, дорогі отці, митрополити, архієпископи, шановна Полтавська громада, шановні жителі Полтавщини. В першу чергу ми раді вітати митрополита Київської всієї України на Полтавщині, Епіфанія на Полтавщині. І в цей знаменний день для нас це велика честь приймати вас тут, в цьому соборі, в цьому храмі. Звісно, дякуємо вам в першу чергу за лідерство в духовенстві і за лідерство в духовному наставленні для наших громадян, що навчаєте, проповідуєте, розказуєте і <clears throat> спонукаєте людей звертатися до Бога. Всі ми розуміємо, що в самий скрутний момент ми звертаємося до Бога завжди. Що б там не сталося, Боже, допоможи, Господи, прости, і інші молитви, які вголос ми промовляємо. Особливо в час війни, коли на полі бою, коли закінчуються набої, нічого не залишається іншого, крім молитви. Є багато фактів того, що Бог дає можливість врятуватися і повернутися в стрій, повернутися до своєї родини. Дійсно, для нас важкий період часу сьогодні в Україні, але ми стоїмо, ми міцно тримаємося не тільки на фронті, а й в тилу. Тому завдяки молитві, завдяки вашій активній роботі, а також митрополита Федора Полтавського Кременчуцького і інших митрополитів, і отців, священників, дійсно ми стаємо одні, які об'єднуємося і разом не тільки звертаємося до Бога, а разом стоїмо і тримаємо віру в те, що ми все-таки переможемо. Тому дякую вам, слава Україні, слава Ісусу Христу!
Героям.